Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, сімнадцяте червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. І кожен ефір, звісно, ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Досить сумно, що немає в цьому зведенні завчора жодної знищеної системи протиповітряної оборони. На це останнім часом ми багато звертали уваги, і там кучненько так було щодня або майже щодня. Тим не менше, кілька мінусів такі цікавих є. Мінус тисяча вісімдесят особового складу, мінус два танки, мінус вісімнадцять бойових броньованих машин, мінус чотирнадцять артилерійських систем. Ну і переходимо до розмови з гостем. З нами зараз на зв'язку засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Ну, почнемо з нічних подій в Липецькій області. Вони, звісно, розказують, що все, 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 все позбивали. Вот, але е, місцеві пабліки, в місцевих пабліках мешканці пишуть, що чули вибухи, і це стосувалося тракторного заводу і Новолипецького металургійного комбінату. Наскільки я, ну, собі розумію, тракторні заводи – це, в принципі, ті підприємства, які заточені під те, щоб виробляти і там якусь продукцію для військово-промислового комплексу. І головне, головна частина мого запитання: у нас не буває зараз ні одного дня, щоб над Росією якісь безпілотники не літали і щось там вони у себе чи то збивали, чи то ліквідовували наслідки катастрофи. Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, тракторний завод. Тобто на цьому заводі з великою ймовірністю відбувалося відновлення техніки, тому що ворог, він неспроможний новими поставками, новим виробництвом, ну, тих самих танків, бронемашин перекрити свої втрати. І все, що у них зараз є, це ну, такі залишки, вже можна так сказати, складів і відновлення техніки, який був пошкоджений, пошкоджений на фронті. Ну, тобто підбили якусь систему її, вони евакуюють і далі там з двох-трьох танків леплять один танк, ну або там Б М П, Б Т Р, щось такого, на кшталт такого. Тому удари по тракторному заводу абсолютно логічний е, крок. Щодо кількості е, ударних дронів, ну, я думаю, що ми не скоро побачимо, ну, скажімо так, просвіт в цих ударах в Росії. Тобто воно стало, очевидно, такий конвейерний темп. Там раз в два-три дні ми бачимо такий великий удар, а кожен день ми бачимо такий, ну, такий безпокоючий вогонь, можна його так назвати, коли там два, п'ять, десять безпілотників вилітають і роблять свою справу, наносять удари по е, боєспроможності ворога.
Добре, ну і цікава історія про широкий спектр Б П Л А. Австрійський оглядач Том Купер про це пише, що у випадку цієї війни з лютого двадцять четвертого року розвиток відбувався приблизно так. Обидві сторони почали розгортати широкий спектр безпілотників, обидві сторони протистояли цьому за допомогою засобів електронної боротьби, причому абсолютно різних, від великих систем до портативних систем, навіть оці проти, протидронові гвинтівки, мобільні кулеметні групи і таке інше. Сьогодні росіяни шукають прогалини в українській системі протиповітряної оборони, ну а українці роблять те саме, значить, в російській системі протиповітряної оборони. Ну і от відповідно зараз оця битва щита і меча, вона триває, е, значить, немає, немає якогось висновку у Купера про те, на чиєму боці перевага зараз, але, ну, скоріш за все, це тому, що, ну, ця система, точніше, ця, цей розвиток по обидва боки лінії фронту не зупиняється. Як вам така логіка?
Ну, логіка абсолютно логічна, абсолютно е, в ній є сенс. Щодо переваги, ну я більш ніж впевнений, що зараз переваги, переваги немає ні у кого. У ворога, на жаль, більше засобів не формату дронів, у них важких засобів, таких як крилаті ракети, балістичні ракети, у них, очевидь, більше, вони їх спроможні виробляти в великих кількостях. У нас ці кількості набагато менше, ну тому що ми все ж таки, наша економіка менша, і країна менша за розмірами, ми постійно під ударами знаходимося тих самих балістичних ракет. Але ми переважаємо в дальності. Ну, тобто у нас були е, приклади, коли там на дальність тисяча п'ятсот кілометрів і е, доволі важкий безпілотник долітав, ну там дуже важко оцінити по цим відео, по фотографіям, ну там приблизно п'ятдесят-сто кілограм вибухівки він ніс, і росіяни публікували безпілотники наші, які вони чи то збили, чи там ребом, чи ну там не, не було подробиць, на яких там була підвішена навіть фугасна авіабомба на цей безпілотник, ну то такого розміру безпілотник був. Ну, розвиток триває, він ще значно не закінчився, ми ще намацуємо ці приділи можливості, скажімо так, і наших, і російських. Я більш ніж впевнений, що ми найближчим часом побачимо якісь інші варіанти. Там, ну, можливо, реактивні будуть безпілотники, ну, з російського боку вони вже були, можливо, з нашого боку вони з'являться. Ну, це мої виключно здогадки, куди може піти шлях розвитку цих всіх безпілотних систем. Тому споглядаємо, сподіваємося, що це не, не, не скоро, скажімо так, вичерпають можливості нашого воєнпрому.
Добре, і ще одна історія, про яку пише у свіжому своєму огляді Том Купер, це про е, можливість українців, да, українського військово-промислового комплексу до вироблення балістичних ракет. Він тут згадує системи, які називалися Грім два, але пише, що, типу, шановні, багато іронії є, що Україна нібито не здатна виробляти свої балістичні ракети. Були якісь припущення, що Іскандер-М Україна змогла, ну, типу, перезібрати сама і щось подібне далі буде випускати. Але, значить, дивіться, були потужності, є інженерний склад. Якщо будуть гроші і політична воля, то, по суті, вже в якійсь, в якійсь осяжній перспективі українські балістичні ракети ми таки на полі бою побачимо. Чому саме зараз він от звертається до такої ідеї і наголошує, що потенціал можливості і навіть, ну, там, потужності виробничі, він тут згадує, що саме на Мотор Січі виробляли ракети для сатани, да, а саму ракету, відповідно, будували на Харківському авіабудівному заводі. Тобто, по суті, і база, і досвід, і, і інженерні потужності, і технології якісь у Україні були. Просто про них зараз не говорять, тому що вони або на стадії випробування, або на стадії доведення до якоїсь, ну, до якогось логічного виробу. Як ми таке маємо сприймати?
Ну, чому він почав про це говорити, для мене, чесно кажучи, загадка. Ну, якщо проаналізувати ситуацію, в цілому подивитися на неї, то да, у нас є це виробництво. Ще за часів попереднього нашого президента були навіть відео, Южмаш публікував, стендових випробувань двигуна для такої балістичної ракети. Ну, тобто на якомусь етапі виробництва підготовка була зроблена. Ну, є багато таких, ну, по-перше, в есе нашого попереднього головкома Залужного була, ну, не натяк, а прямим текстом він сказав, що у нас є засіб далекого радіусу дії, і він був використаний. Ми можемо здогадатися, де він був використаний. Ну, це знов-таки версія, тому що був такий удар по аеродрому Саки, там було три величезних вибуха з таким кінетичним ударом. Ну, тобто, що це означає? Що ракета на великій швидкості зайшла в землю, в ґрунт зайшла. І тоді було багато версій, що це могло бути. І будь-якої відповіді, будь-якого коментаря від Генштабу тоді не було. Знов-таки, ну це виключно здогадки, що, що це три якісь ракети були балістичних, яких ніхто не може зараз сказати. Тому я більш ніж впевнений, що українського воєнпрома є всі спроможності, є кадри. А, які можуть бути проблеми? Проблема в тому, що виробництво такої ракети – це такий величезний ланцюжок. Ну, тобто в різних підприємствах робляться різні частини. Там головка наведення, паливо для цієї ракети, а, це теж велике складне питання, корпуса ракети, ну, двигун і так далі. Чи спроможні ми це все зараз обрати? Я більш ніж впевнений, що при фінансуванні, при політичній волі, да, це все абсолютно реально.
Добре, тепер відповідно до кабів. Президент Зеленський анонсував, що данські літаки F шістнадцять надійдуть в Україну вже найближчим часом. Обговорив з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен якраз на глобальному саміті миру ці, цю історію. В першій партії буде, скоріш за все, чи то вісім, чи то дванадцять літаків, які, ну, хоч на щось можуть вплинути. А справді, якщо це вісім дванадцять, чи Чи можна такою кількістю літаків, ну, закрити, закрити хоч якусь ділянку української території?
От слово «ділянка», да, абсолютно вірне. Ну, тобто якусь частину невеличку ми зможемо закрити. Ну, я не знаю, може там буде якась болісна там частина, скажімо, Харків, місто-мільйонник, який дуже сильно потерпає, да, там вони достають поки що там зараз поки до, більше до околиць, але все одно дістають цими кабами. А, можливо, інша ділянка. Чому так? Тому що коли ми кажемо про дванадцять літаків, вони всі водночас дванадцять в повітря піднятися не зможуть. Там якась частина буде на обслуговування, на технічне, ну, беремо, скажімо, там мінус дві штуки. Ще там дві штуки вони будуть охороняти сам аеродром, на якому знаходяться інші літаки. Ну, тобто по ньому завжди можуть нанести удар крилатими ракетами, балістичними ракетами. Тобто вони повинні бути, ну, постійно на його охороні, на патрулюванні. І ми отримуємо там кількість, ну, там максимум шість штук, які можуть патрулювати повітря. Вони не зможуть знаходитись безпосередньо на передній лінії фронту. Тобто вони будуть десь в глибині знаходитись, а якийсь літак, ну, не якийсь, а конкретний літак, який нам е, чи, пере, чи передали вже, чи передають Швеція, він буде моніторити простір. Ну, той самий літак АВАКС дальнього виявлення, е, радіолокаційний. Е, і він уже може там давати якісь цілі. І якщо у нас є якась ділянка фронту, там, де нема З Р К дальнього радіусу дії, ну, тих самих Петріотів чи САМП-Т, то туди будуть направлятися ці F шістнадцять для того, щоб збивати ворожі літаки. Ну, тут дуже багато питань в масштабах цього використання, але все одно вісім – це там шість літаків, які в повітрі знаходяться, це дуже-дуже мало. Нам треба кількість приблизно там сорок-п'ятдесят штук для того, щоб ми могли перекрити велику ділянку фронту. Крім того, ще одне величезне питання, яке досі не ви-, ну, про АВАКС дуже довго йшли розмови, як ми будемо виявляти цілі на великій відстані, а відповіді на літак дозаправщик, який буде постійно в повітрі знаходитися, і дозаправляти ці F шістнадцять, досі немає цієї відповіді. У нас таких літаків немає в наших збройних силах, а F шістнадцять, воно відносно невеликий радіус дії, це невеличкий літак. Його, щоб він в повітрі знаходився, його постійно треба дозаправляти. Ну, тобто, в тактиці використання F шістнадцять дуже багато відпові-, питань на поточний момент.
Ну так, питань більше, ніж відповідей. Сподіваюся, що це не тільки ми тут у публічному просторі, в ефірі їх піднімаємо. Я точно переконаний, що подібні запитання у людей, які мають ухвалювати подібні рішення і шукати подібні відповіді на ці запитання, ну, вони теж у них перед обличчям <clears throat> є, і вони розуміють, що з цим робити. Тепер давайте ще про одну технологію. Дрон Stalker п'ять нуль. Це морський український дрон. Презентували на Чорноморському безпековому форумі в Одесі, і він уже може працювати, ну, принаймні так заявляється, як багатофункціональна платформа. Може топити кораблі окупантські, може доставляти воду, продовольство, військові спорядження та інші вантажі, плюс розвідка і патрулювання. А ще він суттєво дешевший, шістдесят тисяч євро за штуку. Туди теж вмонтований Starlink, саме через нього це все управляється. Це схоже на те, як управляється Магура.
Версії ві п'ять або п'ять нуль, це, напевно, ну, покоління, да? Тобто один, потім апгрейд до два нуль, потім до три нуль, потім чотири п'ять нуль. Окей, ще одна платформа безпілотна, що нам треба про неї розуміти?
А, ну, це безпілотна платформа, це, по суті, копія з натівських зразків. В країнах НАТО таких є, ну, приблизно три-чотири інших зразка, яких саме такі завдання. Ну, тобто, в, в першу чергу, не ударне, а розвідка, споглядання, доставка вантажів, <coughs> можливо, доставка якихось там диверсійних груп, ну, тобто це такі доволі відносно великі безпілотники у них є. У нас явно спрощена і здешевшена версія, ну, тому що наша війна, вона вносить корективи, у нас геть інші бюджети, ніж у країни НАТО, але ми рухаємося вперед, ми в, в межах наших можливостей, в межах наших спроможностей робимо такі доволі серйозні кроки. Всі морські дрони, абсолютно всі, і Магура, і Малюк, вони показали себе з дуже гарною, з дуже гарною, дуже великою ефективністю. Більш ніж впевнений, що і Сталкер теж себе покаже, побачимо його в дії, я думаю, ну, найближчим часом.
Ну і, власне, про цілі в останніх атаках. Катери і буксир. Це все, бо все, що могло ходити, пішло в Азовське море і у Новоросійськ. Мається на увазі про Чорноморський флот. Коридор працює. Балістикою і крилатими ракетами там забито понад десяток ер ел ес, півтора десятки пустових, пускових до дальніх комплексів протиповітряної оборони, очі на Айпетрі, два командири полків загинуло у росіян, ударних гелікоптерів майже не видно. І от така робота по Чорному морю і по Чорноморському флоту, це ж теж частково, частково заслуга оцих безпілотних катерів-брандерів, яких називають, про магури, що вже, ну, по суті, ті катери, які є в морі, які живуть в автономному режимі, ну, вже направляються на катери і буксири, тому що серйозніших цілей уже немає. Чи можемо ми говорити, що безпілотний отакий флот, е, ну, стає, стає серйозною силою, а раніше на нього просто, ну, не зважали, тому що хотіли великих кораблів?
Саме так, да. Тому вони переломили ход війни в Чорному морі, вони знищили, по суті, Чорноморський флот. Зараз в Чорноморському флоті із таких великих одиниць залишилось три підводних човни. Все. Із цих, ну, два більш-менш постійно знаходяться в морі, на чергуванні. Ну, і ці три підводних човни, вони є носіями калібрів. Там, я не пам'ятаю точно, там, здається, вісім калібрів він може нести. І з них вони наносять удари, але це залишки вже, по суті, того, що було раніше, з тої величезної кількості кораблів, які стояли в Севастополі. Вони щось втратили, щось перевели в Новоросійськ, але всього вже немає. Всього.
всіх спроможностей, вони ще досі можуть виконувати деякі бойові завдання саме за допомогою цих невеличких катерів. Вони можуть і мінування робити, вони можуть там і Д Р Г переносити, і розвідку робити, але все одно це, ну там, я не знаю, відсотків, мабуть, до двадцяти від спроможності Чорноморського флоту до широкомасштабного вторгнення. Так, однозначно, ці морські дрони, вони переломили ход війни, і вони, саме головне, поміняли підходи до ведення бойових дій. Я більш ніж впевнений, що зараз наші союзники вивчають ці всі можливості, вивчають, як протидіяти таким морським дронам, бо у союзників флот величезний, ну, тобто він розрахований саме на використання великих кораблів. Ворог робить спроби протидіяти, вони переобладнують свої вертольоти, тобто вони ставлять там величезну кількість кулеметів, ну, для того, щоб... Але все одно цей підхід не спрацьовує. У них зараз немає якогось засобу, який би ефективно міг протидіяти цим морським дронам. Ну, це таке величезне питання в цілому в цьому світі для використання флоту.
Ну так, тому що якщо хтось спроможеться зробити велику дірку в е, авіаносці, наприклад, якоїсь країни, болванкою, яка, ну, коштує шістдесят тисяч доларів, то, напевно, це вже поставить питання стопа. А чи потрібні взагалі авіаносці? Це я зараз жартую, це сарказм, але я думаю, що в той бік теж деякі експерти, фахівці потроху думають. Давайте тепер про ситуацію на землі. Харківщина, там зупинили ворожий наступ. Було повідомлення сьогодні з самого ранку, що туди навіть по тому агрегатному заводу, де засіло понад дві сотні окупантів, і вони були в оточенні, в блокаді, значить, туди авіацією навіть завдали удару. Можливо, це якраз французька авіабомба з назвою «Харм». Високоточна. І уже на Харківщину перекидають додаткові сили, причому не лише з Сумського напрямку, не лише з Лиманського напрямку, а навіть забрали оцю вісімсот десяту бригаду морської піхоти, яка і так була пошарпана нормально на півдні, десь на півдні Херсонщини. От, власне, там зараз росіяни все одно збільшують свою присутність. Що нам розуміти про тамтешню ситуацію?
Ну, вони, звісно, вони розуміють, що їх операція пішла, як СВО пішло не по плану. Тут так, так само. Тобто вони сподівалися на швидкий прорив до Харківщини, прорив не стався. І вони дійсно перекидають всі абсолютно підрозділи з інших, ну не всі, багато підрозділів з інших напрямків для того, щоб підсилити. Там саме головний момент, то що на Харківщині це така зборна солянка. Натикали цих полків, бригад з, з різних напрямків. Вони ніколи там друг з другом не працювали, у них там проблеми з злагодженням і так далі. І вони роблять все, щоб от закидати зараз, ну, хоч якось прорватися, далі пройти. Але, вочевидь, вони загрузли. Ми бачимо використання авіації. Ну, я вас трішечки поправлю, не Харм, Хаммер. Харм – це анті...
А, Хаммер, sorry, да, Харм – це протирадіолокаційна ракета, Хаммер, молот – це якраз отака високоточна авіабомба.
Да, да. Да.
Так, моя помилка.
Абсолютно вірно, да. От «Хаммер» – це дуже потужна зброя з дальністю двісті кілометрів. Ми доволі давно про них не чули, ну, мабуть, декілька тижнів не чули. Ну, і швидше за все їх просто накопичують ці бомби, тому що ми їх отримуємо там п'ятдесят, приблизно п'ятдесят штук від Франції. І це дуже гарна новина, то що це означає те, що ви на Харківщині викосили в системи П П О, і наша авіація може працювати. Авіація спроможна завдавати дуже, дуже серйозних, дуже потужних ударів. Ну, ті самі «Хаммери» – це дуже яскравий приклад. Тому все виглядає так, що Харківщина, ворог там загруз, що він робить спроби прорватися, але спроби неудачні, і вони підтягують сили, ну, для можливих подальших. Я більш ніж впевнений, що ми зараз всередині червня знаходимося. У нас ще липень, серпень попереду. І я думаю, що пік цієї операції харківської буде десь приблизно всередині, наприкінці липня, ну, коли вони всі сили підтягнуть. Тому треба зосередитись, треба тримати оборону нашим Збройним силам, але все у нас вийде.
Добре, ну і на фінал така стратегічна цікава інформація. Генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що НАТО зараз проводить переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. І далі він сказав, я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, скільки на зберіганні, але ми маємо консультуватися з цих питань. Це вони в НАТО прочитали чергові погрози Медведєва чи якісь інші історії? Чи це таке повідомлення для Росії, що в цю гру про ескалацію ядерну можна грати удвох? Як ви це оцінюєте?
Ну, саме так, да. Тобто Путін постійно розчехляє ці свої погрози, розказує, що там якісь він проводить навчання, там якісь бомби підвішує, там, значить, під пілони літаків, що от завтра ми там будемо бомбити Варшаву там і так далі. Ну, є момент, то що в Росії, знов-таки, в публічних джерелах немає жодної інформації про фінансування цієї тактичної ядерної зброї з двохтисячного року. Ну, тобто двадцять п'ять років вони нормально це діло не підтримували, не виробляли цей оружейний плутоній, хоча якби вони виробляли, вони, ну, на всіх абсолютно показували, от ми тут мільярд рублів сюди потратили, мільярд рублів сюди потратили на, на цю зброю і показували б її абсолютно на, на всіх новинах. На відміну від м, Росії, США постійно це роблять, вони підтримують цю, цю зброю, вони витрачають на неї величезні кошти, і це був такий сигнал, що ми теж можемо вам показати зброю, ми можемо її перекинути, ми можемо показати літаки, на яких підвішені там бомби, ракети і все інше, що треба для ядерного удару, ми можемо їх підняти в повітря, показати, можемо провести там навчання. Тому, Володимир Володимирович, тримайте себе в руках і не розслабляйтеся.
А, ну, тобто погрози НАТО тим, ну, цим ядерним попелом, да, це якраз та історія, яка змушує поступово НАТО ще й в цій частині, в частині ядерної зброї, якось згуртовуватися, якось домовлятися, якось демонструвати Путіну, що на ці погрози може бути відповідь, і відповідь може бути дзеркальною. От якраз ми справді можемо показати, ми НАТО, що, що ми тут готуємося. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що підключилися до наш, до нашого ефіру. З нами на зв'язку був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.